Ух. Я нічого не зрозумів.
Добре, давай ще раз. Це Верховний Чаклун. Йому потрібна допомога двох авантюристів. Авантюристи – це стрімери, які проходять наш квест.
А хто це? Хто це такі стрімери?
Ті, хто в прямому ефірі намагаються вижити в нашій грі. А тепер найцікавіше. Ми заходимо до підземелля. Щоб пройти, треба увійти в кожні двері.
М, А що за тими дверима відбувається?
Там монстри.
Монстри? А це хто такі?
Теж стрімери, але вони грають за темну сторону. Якщо їх не перемогти, буде прокляття.
А що це за прокляття?
Кожен монстр має своє прокляття. Дурнувате, смішне, дратівливе, але точно незручне. Ну що, тепер зрозумів?
Ні, не розумію.
Що саме ти не зрозумів?
Я не розумію, коли і де це буде відбуватись.
Переноситься.
Що? Ти що, з глузду з'їхав?